Позиційна війна вносить свої корективи у використання артилерії.
И чего нам делать?
Зараз ефективність систем ГРАД стає критично низькою через те, що ворог навчився дуже гарно ховатись у землі. Реактивні дивізіони розформовують, залишаючи окремі батареї, але альтернативи ГРАДам досі немає. Зараз знижується і ефективність ствольної артилерії. Звичайно, це відбувається не від хорошого життя, бо коли був дефіцит снарядів, то основним засобом враження стали скиди та FPV-дрони. Однак нові завдання для класичної арти є. Це робота у позиційному захисті. Тобто не розбивати атакуючі колони ворога, а за рахунок системної та перманентної роботи не дати ворогу взагалі здійснити свій наступ. Тобто артилерія зараз використовується для того, щоб не підпустити ворога взагалі на рівень стрілецького бою. Але в той же час у Харківській області знову почали з'являтись гідні за масштабами цілі, та й цілі, які перебувають на території Росії. І найголовніше, зараз для артилерії взагалі не буде альтернатив, особливо в нашому майбутньому наступі.
Анатолію, по-перше, ситуація на Харківщині. От буквально інформацію додайте, яка вам відома. Традиційно ми з цього розпочинаємо, як завжди, в розмовах з вами.
На Харківському напрямку ситуація залишається важкою, але стабільно контрольованою. В принципі, зараз сили оборони навіть намагаються контратакувати, є вже успішні дії, там, в принципі, реалізовані деякі. І я бачу, що зараз дуже потужні, потужні підрозділи підтягнулися. Я думаю, що потрохи будемо стабілізувати ситуацію і виборювати назад свою землю.
Анатолію, Інститут вивчення війни каже, що сформував цю інформацію на основі відкритих джерел, зазначає, звертають увагу на інтерв'ю багатьох українських солдатів, які діють поблизу Вовчанська на півночі Харківщини. Зокрема, виданню «Телеграф» прокоментували. Воїни підтвердили, що на своїй ділянці фронту, зокрема на Харківщині, почали отримувати БК для артилерії від країн-партнерів, але все одно ще співвідношення не таке, яке б надавало нам перевагу. В принципі, хотілося б ще більше, кажуть деякі військові. Яка ситуація по постачанню і забезпеченню?
Ну, скажімо так, не всі речі можна коментувати, і щоб ми не робили, як в тому році, там про потужний контрнаступ, і ми зарані це коментували.
Так.
Ну, але любого військового ви спросите, чи достатньо йому БК, любий військовий вам скаже, що дійсно недостатньо, скільки його не було б.
Угу. Генштаб Збройних сил України нам повідомляв днями раніше про те, що вдається воїнству відтискати з Вовчанська, зокрема, ворога. Ви знаєте, ми от офіційну інформацію завжди її отримуємо, але я зараз до вас як до військовослужбовця. Як ви думаєте, завдяки саме в першу чергу, чому, яким факторам, коли ви будете говорити зараз про своїх побратимів і хлопців, і дівчат, посестер, головні фактори, скажімо так, переламу на Харківщині. Завдяки чому цей процес відбувся? Бо політично, знаєте, як завжди, хтось намагає там на себе одіяло, ковдру перетягувати, говорячи про те, що, ну, хтось каже, там, без американської зброї, добре, ми ж не проти. Хтось каже, там, без чіткого і злагодженого там, управління, командування і так далі. Ви що би додали до цього переліку? І я не про один, звичайно ж, з факторів вас прошу зазначити, а те, що вважаєте за потрібне, і на адресу тих, хто міцно боронить Харківщину далі.
Ну, дивіться, на самому, ну, головкомом було прийнято рішення, я вважаю його дуже вірним, це направити на Харківщину саме підрозділи, які є харківськими. Тобто досить потужні бригади, в тому числі і територіальної оборони, і сухопутних військ, які, в принципі, є територіально харківські, і більшість своїх сформовані із харків'ян і мешканців області. Звісно, зараз ще вони трошки там люди з других областей, але в більшості це харків'яни, і командування бригади – це теж харків'яни. Ви розумієте мотивацію цих бригад, навіть якщо б не було зброї, там, ну, камінням кидали б, але боролись, тому що за нами там в 30-40 кілометрах наше місто, де ми живемо, там знаходяться наші сім'ї, там знаходяться наші діти, тому, я думаю, іншої мотивації не треба. Так що це потужне рішення, яке, в принципі, подіяло більше за все.
Я сподіваюся, що у вас є час відслідковувати певні чи інші новини або ж інформацію, яка з'являється навколо мобілізаційних процесів. Один з моментів, який хотів би зараз згадати, говорячи на цю тему і спілкуючись з вами, це вчорашній коментар голови Верховної Ради пана Стефанчука. Мовляв, рекордні оновлення даних в додатку «Резерв Плюс» дозволили представникам ТЦК СП менше, ну, як там, скручувати, в'язати, знаєте, людей на вулицях. Цих явищ немає. З іншого боку, ми почули інформацію щодо тих чи інших відео, які дійсно <clears throat> певними моментами походили на вороже ІПСО для того, аби нагнітати паніку в нас в Україні. Ваше ставлення і, в принципі, до таких рекордних показників в Резерві Плюс загалом?
Ну, це, перш за все, всього ж навсього додаток, в якому люди реєструються і в якому оновлюють свої дані.
Угу.
І це, напевно, що дало зручності, щоб люди дійсно не стояли в військкоматах в черзі там і не оновлювали. Тому що ви ж розумієте, що більшість людей все ж таки десь працюють, десь ще щось, і знайти зручний час, щоб попасти в прийомні години військкомат, ну, не мають змоги. Тому, напевно, що і не всі йшли. А зараз діє додатка, в принципі, вже можна це зробити онлайн. До речі, я сам робив, там пробував, але, на жаль, досі немає відповіді від додатка, ще не дало відповіді, в якому я статусі знаходжусь.
А скільки це вже триває днів поспіль? От цікаво, до речі, це ж...
Четвертий день, от очікую мені просто раді такого свого експерименту.
Дехто може сказати, видаліть додаток з телефону, перевстановте ще раз, знаєте, з одного боку, але з іншого боку, мало б працювати все <clears throat> автоматично.
Так, дійсно.
Автоматично, так. Ну і після 18-го нібито юридичної сили набуде той QR-код, який там з'явиться. От, можливо, аж тоді пощастить Анатолію, знаєте, так скажу.
Ну, можливо, да.
Тепер щодо розширення і можливого розширення, там, скажімо так, лінії бойових дій окупантами. Також вчора в аналітичному середовищі один з матеріалів з'явився, оцінки взагалі ворожої сили, яка присутня на території України, їхньої кількості, в порівнянні, причому це робили з початком повномасштабного вторгнення лютим 2022 року. Зокрема, зараз кажуть, що загалом країна-агресор зібрала живої сили 550 тисяч окупантів, які знаходяться і на тимчасово окупованих територіях, і поблизу <clears throat> українських кордонів, там так чи інакше, на тих чи інших напрямках. Порівнюючи, кажуть, що на початку повномасштабного ніби було 180 тисяч. Чи є певні ризики? Окей, про деякі нас також попереджали сили оборони, які кажуть і зазначали, ми бачимо все, що відбувається. Зокрема, до прикладу, звісно ж, ви розумієте, я і про прикордоння Харківщини, і про прикордоння Сумщини.
Так, дійсно, ми все бачимо. Можливо, у нас не завжди вистачає там сили засобів, щоб вчасно відреагувати там. Ну, але дійсно все бачимо. В принципі, дії Росії нам зрозуміли, вони розтягують наші сили, розтягують резерви для того, щоб здійснити основний удар і напрямок основного удару командуванню відоме. В принципі, навіть це главком заявляв у своїх там, скажімо так, зверненнях до преси.
Сьогодні також дізнався, зокрема, з новин репортера на прямому, про те, що <clears throat> в Харкові більш-менш спокійніше щодо, якщо брати до уваги обстріли установками ворожими С-300, С-400. Ну, попрацювала наші сили оборони. Що додасте до цієї інформації, направду? І, знаєте, деякі пабліки навіть касети від хаймерсів публікували і поскладувані, і, в принципі, використані по ворогу. Але чи дійсно це так є станом на день сьогоднішній?
Ну, я, на жаль, не можу підтвердити або опровергнути цю інформацію. То, що стало спокійніше, там останні 2-3 дні, так, дійсно так є. Ну, я просто вважаю, що дали потужно кацапам по зубам, вони зрозуміли, що безкарно це не буде коїтись. Я думаю, з наданням нам F-16 ситуація взагалі з капами цими зміниться в нашу сторону, і, в принципі, це перестане це безнаказано робитися з території Російської Федерації.
Угу.
І зараз там кацапи вже на територію Білгородщини принесли бойові дії. Вони, якщо ви там дивитесь сводки губернатора їхнього так званого Гладкова, який там, ну, Білгородщину висвічують як повноцінну зону бойових дій. Вони відчули те, що відчували ми, але, на жаль, у них причинно-слідственний зв'язок відсутній, тому не досить їхнє населення розуміє, чому так сталося. Але я думаю, що вони відчувають те ж саме, що відчувають і харків'яни, і, в принципі, українці, які на інших територіях перебувають.